Виконуємо номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника Геометрія 7 та номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 31 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. На малюнку 16.16 у підручнику Математика номер малюнка буде інший. МК дорівнює КН. Кут ЛКМ дорівнює куту ЛКН. Доведіть, що трикутник МКЛ дорівнює трикутнику НКЛ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. За умовою у нас кути рівні і сторони рівні. Трикутник МКЛ дорівнює трикутнику НКЛ за двома сторонами і кутом між ними. Це у нас перша ознака рівності трикутників. МК у нас дорівнює НК за умовою. Кут ЛКМ дорівнює куту ЛКН також за умовою, і ЛК спільна сторона. Запишемо це. Трикутник МКЛ дорівнює трикутнику НКЛ за першою ознакою рівності трикутників. І пояснюємо. МК дорівнює КН та кут ЛКМ дорівнює куту ЛКН за умовою, і ЛК у нас спільна сторона. Що й потрібно було довести. Номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника Геометрія 7 та номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 31 підручника Математика 7 виконано.